Друзі, привіт! Я Віталій Шабунін. Сьогодні поговоримо про знищення міністром оборони ключової антикорупційної реформи в оборонних закупівлях. Під кінець минулого року міністр оборони Зеленського Рустем Умєров вніс незаконні зміни в статути двох закупівельних оборонних агенцій, чим взяв під ручний контроль, увага, п'ятсот п'ятдесят мільярдів гривень наших грошей під ручний особистий власний контроль. п'ятсот п'ятдесят мільярдів – це четверта частина того, що взагалі ми генеруємо як держава податками і зборами. Цими діями Умєров відкотив ключову антикорупційну реформу в оборонних закупівлях, яку ми як суспільство вичавили з влади на цей час. Про що йде мова? Пам'ятаєте яйця Резнікова по сімнадцять або не поставлені ними на мільярди артилерійські снаряди? Оті закупівлі, ті корупційні пекельні закупівлі за Резнікова проводили департаменти Міністерства оборони. За підсумками того корупційного пекла, власне, Резнікова і було звільнено, а ми як суспільство вичавили з влади повноцінний запуск двох закупівельних агенцій. Державний оператор тилу купляє для армії одяг, їжу, пальне і те, що не вбиває. І Агенція оборонних закупівель купляє для армії зброю і техніку. Таким чином ми забрали в Міноборони можливість розпоряджатися грошима. Міноборони і Генштаб вибирає, що купити і в якій кількості, і окремі агенції купляють. В цьому була вся логіка реформи. Незаконними змінами в статути Умєров повернув так, як було за Резнікова. Коли фактично він приймає рішення, що і в кого купити, його вказівки виконують посадові особи обох агенцій. Тому плачу, тому не плачу, з тим угоди заключайте, з тим не заключайте. Але відповідальність формально ніби не на міністрі, а на цих двох агенціях, які повністю втратили свою незалежність. За Резнікова було чесніше, бо коли е, була корупція, то її робили департаменти Міноборони, і відповідальність, очевидно, для всіх ніс міністр оборони. Умєров зробив так, що можна що завгодно чудити руками обох агенцій, ніби не будучи до цього причетними, бо в нас є дві окремі агенції. Ці зміни не просто випадково вийшли, це свідоме, наголошу, про це розповім пізніше, незаконне рішення міністра оборони. Чому це рішення незаконне?
Бо воно прямо суперечить закону. В описі цього відео буде лінк на статтю для «Української правди», де ми детально розписали, чому ці зміни в статут є незаконними. Більш того, коли ми змусили Міністерство оборони прокомунікувати, навіщо ж ви знищили ключову антикорупційну реформу в оборонних закупівлях, Міністерство оборони брехати почало. В офіційній комунікації на Фейсбуці була брехня. В своїх виступах керівник департаменту профільного Міноборони Гліб Канєвський брехав. Ми взяли оцю брехню прям скрінами і з посиланнями на закон розклали, чому Міноборони бреше і чому ці зміни незаконні. Там насправді все дуже просто, якщо коротко. Міністр забирає собі повноваження ключові наглядової ради, при тому, що закон чітко говорить, що ці повноваження виключно наглядової ради. Тобто міністр змінами в статут дуже низького рівня нормативні акти підміняє собою закон. Все дуже зрозуміло і однозначно. Кому цікаво, почитайте статтю, там детальніше. Тепер питання, чи могло Міноборони ну просто не побачити прямі норми закону? Ну, не побачили, помилилися, ну буває так. Рустем Умєров і його профільний заступник Дмитро Клименков досвідчені корпоративні управлінці, які чудово знають закони в цій сфері. Умєров був керівником Фонду державного майна України, який керує ключовим майном, в тому числі корпоративними правами державних підприємств. І Умєров, і профільний зам Клименков чудово знали, що вони роблять незаконно. Навіщо це вони зробили? От зараз ми з'ясовуємо це максимально публічно. Бо вони, наголошу, не просто знищили ключову антикорупційну реформу в оборонних закупівлях. Вони зробили це прямо наплювавши на закон. Всі ці дії міністра оборони мають, окрім антикорупційної і корупційної історії, ще дуже важливу історію виживання нас як країни у війні. Чому? За місяць закінчується контракт, термін перебування на посаді діючої директорки Агенції оборонних закупівель Марини Безрукової. Відповідно, треба обрати нового, нову директорку. Змінами в статут незаконними міністр оборони не лишив жодного законного способу це зробити. Підеш по статуту, який каже, що призначає міністр оборони або погоджує міністр оборони, така процедура заперечує і протирічить закону. Підеш по закону, коли це повноваження наглядової ради, без там погоджень і всього іншого з міністром оборони, або тим більше його особистим призначенням. Це буде суперечити статуту. Відповідно, як би не було обрано призначення нового директора, його повноваження отак оскаржуються в суді. Бо щось буде порушено, чи статут, чи закон. А це означає, що ставиться під питання всі контракти ним підписані. Взагалі право підписувати контракти.
І це було зроблено свідомо. Таким чином, не своїми незаконними діями, міністр оборони поставив під питання спроможність закупляти зброю в період війни. Через місяць це просто все вистрелить. І тоді буде дуже зручно забирати гроші в АОЗу і роздавати на ліві контракти прикордонникам, кому угодно, ЖЕКам можна буде роздавати. Теж закуповують щось. Ми вважаємо це спеціально продуманими діями і будемо з усім цим максимально боротися. Це одна з ключових тем і пріоритетів Ц П К в найближчий час. Дякую вам за увагу.